У ніч на 9 липня Росія обстріляла Луцьк. Це була наймасштабніша атака з початку повномасштабної війни. Практично усі цілі летіли на обласний центр Волині. Це 50 ворожих дронів та 5 ракет.
Всім доброго здоров'я. На жаль, черговий недобрий ранок. Найбільш масована атака ворога на наше місто та на нашу громаду дронами, ракетами. По наслідках на цю хвилину маємо загоряння на території одного з підприємств, маємо загоряння на території одного з гаражних кооперативів. На щастя, на цю хвилину інформації по загиблих немає. Дякуємо Богу, слава Богу за це. Звичайно, що честь, шана і подяка нашим силам протиповітряної оборони. До зв'язку, як тільки буде більше інформації, буду одразу вас інформувати.
За словами речника повітряних сил Юрія Ігната, ціллю був Луцький аеродром. На місцях ударів працювали понад 50 рятувальників, сапери, 11 одиниць техніки ДСНС та інші служби екстреного реагування міста. Цієї ночі підрозділи повітряного командування «Захід» знищили дві крилаті ракети повітряного і морського базування Х-101 та 54 ударні дрони типу «Шахед». Зона відповідальності ПВК «Захід», нагадаємо, це Львівщина, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Рівненська, Тернопільська, Хмельницька та Чернівецька області. Маємо трагічні звістки з фронту. Загинув військовослужбовець села Ниви Губинські Сергій Михальчук. У війську волинянин служив з 2019 року. Був командиром обчислювального відділення взводу звукометричної розвідки батареї управління та артилерійської розвідки. Молодший сержант загинув 6 липня під час виконання бойового завдання в районі Куп'янська Харківської області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Ще одна чорна звістка. На цьому фото військовослужбовець із села Жидичин Олександр Голотюк. Йому був 51 рік. Захисник служив на посаді номера обслуги кулеметного взводу механізованого батальйону. Солдат загинув 6 липня під час виконання бойового завдання в районі Вишневого Харківської області. Вічна пам'ять герою.
Касаційний суд зобов'язав громаду УПЦ МП залишити Успенський собор у Володимирі. 8 липня Касаційний господарський суд у складі Верховного суду України відхилив касаційну скаргу УПЦ МП та залишив у силі рішення першої і апеляційної інстанції щодо повернення Успенського собору у Володимирі державі. Таким чином, суд остаточно підтвердив: Успенський собор у Володимирі має бути звільнений. Громада УПЦ МП зобов'язана покинути храм, який є власністю держави. Тепер справа за виконавчою службою.
Це велика перемога не тільки для православних на Волині, а для цілої країни. І, відповідно, після цього рішення, це вже остання інстанція, залишається два сценарії. Перший законний. Буквально найближчим часом Московська церква повинна зібрати манатки і залишити і Успенський собор, і ті споруди, які належать до всього архітектурного ансамблю. Я закликаю це зробити представників єпархії. В іншому випадку, якщо це не буде зроблено, очевидно, це буде порушення чинного законодавства, і тоді громада повинна допомогти органам державної влади, правоохоронним органам виселити Московську церкву, власне, з стін Успенського собору.
Вантажний поїзд розчавив машину, водій не вижив. Ця аварія сталася між селом Селець і Турійськом. 19-річний водій «Шкода» перетинав переїзд на заборонений сигнал. Він загинув на місці. У Луцьку за ніч сталися дві п'яні аварії. На перехресті проспектів Соборності та Відродження машина врізалась в електроопору. Водій пройшов огляд на стан алкогольного сп'яніння в медичному закладі. Висновок лікаря позитивний. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася на вулиці Гулака Артемовського. Водій «Опеля» врізався в припаркований автомобіль «Тойота». У 23-річного керманича виявили ознаки сп'яніння. Результат огляду за допомогою приладу «Драгер» 2,09 проміле. У Луцьку патрульні доганяли п'яного водія «Мерседес-Бенц». Чоловік порушив ПДР, проігнорував вимогу про зупинку і намагався втекти. Коли наздогнали, проходити огляд на сп'яніння 43-річний водій відмовився. Як з'ясувалося, він же двічі протягом року керував на підпитку і був позбавлений водійських прав. Поліцейські склали на нього низку протоколів.
На Волині затримали двох чоловіків, які намагалися нелегально перейти кордон. Зловили їх у Камінь-Каширському районі. Порушники намагалися перелізти через загороджувальний паркан, тож прикордонники змушені були вдатися до попереджувальних пострілів. Чоловікам вдалося на трохи втекти, переховувалися в лісі біля держрубежу. З допомогою дронів та службового собаки втікачів невдовзі знайшли. Ними виявилися 29-річний мешканець Луцька та 33-річний житель Черкаської області.
Ситуації бувають різні, так. Саме гірше це коли падають дощі. І тут переважно їздимо польовими дорогами, нема таких доріг асфальтованих, ну і це дуже тяжко. Так, розмивається болото і прохідимість машини дуже, ну, як то кажеться, тяжкіше їхати. Ну і стараємося прориватися та якось виїхати, бо, звісно, що кожна секунда дорога, і що загрузнеш, ну то вже буде дуже так ризик для всіх. Ну і стараємося, як сказати, прориватися тими болотами. Потрібно прислуховуватись, чи нічого не летить до звуків. Ну і треба акуратно також їхати, бо щоб на щось не наїхати. Саме головне – це рація. Бо без рації це навмання, як то кажуть, <laughs> їдеш. А так вийшов, запитав, та й якось спокійніше. Водії, ну так, потрібні. Без роботи водія і машини, да, тут тяжко було б щось доставляти. Посвятили собі в церкві іконку. Ну і так у нас в кожній машині є іконка. Та, я дивився, вроді нормальна там дорога. Та. Їдемо вночі, щоб нас так дрони нас не бачили, так по сірому, та й легше нам легше їхати. Наша розвідка з тими дронами трошки, це небо трошки, як то кажеться, дивляться, та й в той момент, коли нічого не влітає, тоді пробуємо виїжджати. Був такий інцидент, що навіть чуть машину не влетіло було. То добре, що він скоро вивернув. Водій цього разу файно пройшли, бо тут бувало так, що На місці розвертає тебе поперек тут і все. Ще одне погано, бо тут оці аграрії, вони от є дорога, да? А вони так от тобі з одної сторони зорять і з другої. Та кожен має в машині трос.
Без троса не виїжджає.
Без троса, так. Що з колеса зробило м'яч. Що спереді, що ззаді, так на болото намісило, що неможливо навіть було рушити. І отак то відбивали тою лопатою ту глину, то й щось помалу виїжджало. Розвозимо там продукти, воду. І воно так, ну, у нас як що ну, не щоночі там міняємося, у нас є пару шоферів є, які водії, які там міняємося, чергуємо, та й машини не доїжджають, там по 3 кілометри, 4 носять, кажуть. Машина під'їхала, далі не зможе заїхати, то вони так ходять, ходять і носять. Да? Знаю, на початку, як тільки були заїхали, то вони взагалі без фар їздили вночі. А зараз вже, може, вже так привикли, що вже так і з фарами їдемо, та й вже нема того страху такого. Перехрестився, подякував Богу, та їдеш в дорогу.